В самому серці Європи є одна маленька, але казково багата країна. І не тільки в тому сенсі, що заможня, а тому, що навколо справжня казка, особливо взимку.
Швейцарія – це рай, сказала її величність королева Великобританії Єлизавета II. Я ж хочу вам показати частинку цього рая і показати, що таке відпочинок по-швейцарськи, тобто по-райськи. А допоможе нам в цьому партнер нашої передачі, туристична фірма «Феєрія» та мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Тури для мене в моїй агенції мого міста.
Тож почнемо. Серед найвищих гірських вершин кантону Вале розташувався курорт Саас Фе, сяюча перлина Альп. Ви тільки подивіться на цю унікальну панораму. 13 піків велетнів, заввишки понад 4000 метрів, справді сяють на сонці, немов дорогоцінна корона. Тож Саас Фе по праву вважається одним з найпрестижніших гірськолижних курортів Європи. Я б сказав, це душа Швейцарії. А ще тут немає автомобілів. Взагалі. Заради збереження чистоти навколишнього середовища рух автомобільного транспорту на курорті суворо заборонений. Пересуватися по місту дозволяється лише на екологічно приязних електрокарах. Однак краще взагалі нікуди не поспішати, а просто прогулятися. Знаєте, мені навіть шкода, що ми не можемо передати запахи. Яке тут повітря! Ідеально чисте, прозоре і навіть п'янке, немов ковток прохолодного сухого шампанського. Тож романтичні прогулянки містечком неодмінно додадуть вам здоров'я і залишать незабутні спомини.
Містечко підтримує добрі традиції престижного курорту. Це проявляється буквально в усьому. У безтурботній неспішній атмосфері, у казковій архітектурі дерев'яних будиночків шале, у багатому асортименті магазинів, у невимушеній атмосфері ресторанів і барів. До речі, барів і ресторанів у невеличкому Саас Фе аж 60. І цим список розважальних закладів не вичерпується. Хто не втомився від карколомних спусків на лижах, може досхочу розважитися на дискотеках і в нічних клубах курорту. Часу для нудьги тут просто не залишиться. Якщо Швейцарія – це рай, то Саас Фе – це рай для любителів гірськолижного спорту. Курорт має чудово розвинену спортивну інфраструктуру, а спуски різного ступеня складності завжди бездоганні.
Вау! Вау!
Все тут продумано до дрібниць. І кожен відпочиваючий, і професіонал, і початківець зможе в повній мірі насолодитися активним відпочинком. Оскільки тут значний перепад висот, то це дає широкі можливості для різноманітного катання. А про відмінний стан снігового покрову я вам уже казав.
Як бачите, тут знаходиться льодовик, тож кататися на лижах тут можна навіть влітку.
До речі, до послуг тих, хто сюди завітає влітку, 20 кілометрів бездоганно доглянутих лижних трас. А взагалі-то Саас Фе – це доволі м'який клімат, щедрість сонця, ясна погода і помірні зимові температури.
А ця гора – це найвища гора в Швейцарії. Її висота 4545 метрів.
Ну а особливу увагу на курорті привертає до себе ресторан найвищої у світі категорії. І в цьому немає жодного перебільшення.
Ми знаходимося на висоті 3500 метрів. І оцей ресторан є найвищим панорамним рестораном у світі. Я думаю, непогано перекусити в цьому ресторані, правда?
Так, Швейцарія – це дійсно рай. Якщо ж ви хочете самі в цьому переконатися, скоріше вирушайте до цієї прекрасної країни. Адже життя таке коротке і як багато ще треба встигнути. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось!